Вітаю всіх вас на каналі Закарпатські страви. Нині я хочу з вами поділити одним дуже цікавим і смачним рецептом. Закарпатські крученики по Хустськи з квашеним огірком і копченою ковбаскою, а ще смачною грибною підливою. Корейку свину, а у нас у Закарпатті називають корейку щукою. Я її відбила і приправляю приправами. Приправа у мене перець, сіль і 12 овочів. Всі дивуються, чого у нас на Закарпатті на корейку називають щукою і плутають її деколи з рибою. М'ясо я приправила і роблю йому трішки масаж, щоб приправи добре всі розійшлися. Такі крученики будуть смачною подачею на гаряче на стіл. Начинку можете використовувати будь-яку, але в мене буде квашений огірок, копчена ковбаска і твердий сир. Щуку вать корейку я розрізала навпіл і викладаю туди твердий сир і копчену ковбаску, закручую. До другої половини даю те ж саме, але ще додаю квашений огірок. Деко робить крученики лише з грибами, но це рецепт іменно по Хустськи. Такі гарні крученики вийшли, йдемо їх смажити. Дехто їх обвалює у муці, але я так не роблю. Крученики обсмажу закрученою стороною донизу, щоб се не розкрутили, коли се будуть смажити. Викладаю крученики і обсмажую їх із двох сторін. Я дуже часто роблю для моєї сім'ї такі крученики. На гарнір до них буде підходити чи картошка, чи гречка, чи макарони, чи рис, ну що вам лиш душа бажає. Коли ся крученики підсмажать з одної сторони до золотистого кольору, я їх перевертаю і смажу вже з другої сторони. Аромат я вам просто не можу передати, дуже апетитний.
Коли крученики ся підсмажать з двох сторін, я винимав їх на тарілку. І на тому олойові, що ся смажили крученики, я буду смажити гриби. Шампіньйони у мене були великі, такі як на стейки. Я їх люблю за те, що вони мені май смачні, май такі м'ясні. Бо обично шампіньйони, коли смажать, то вони ся вменшають у 3 рази. Шампіньйони я смажу до золотистого кольору. Можете до цієї підливи додати сухі білі гриби. То ще буде май смачно. Того, що ці шампіньйони вони нігде не так пахнуть, не такий аромат мають, як лісові сушені гриби. Ну то вже за бажанням і при наявності їх. Так як у мене не було, я вже використала ці шампіньйони. До шампіньйону виливав сметану і ще до сметани я додала ложку муки, аби подлива була густа. Приправляв перець, сіль. І ще додала грибні приправи. Того, що я як і кажу, що гриби всі не так пахнуть, як має бути. І до них треба ще приправи. Розмішував все файно і чекав, бо подлива закипіла. Крученики я укладу до грибної подливи, як се каже, до соусу грибного. У соусі вони ще мають тушитися десь 10 минут.
Закриваю кришкою і залишаю на 10 минут. Дивіться, як апетитно крученики виглядають. Густенька подлива чи соус, як вам добре, так і кажіть. Аромат такий я вам просто не можу передати. Соус добре протушився і файно загус. Я ще мало додала петрушки. Дуже добрі крученики получилися. Так апетитно виглядало. А ще які смачні. Раджу вам спробувати і приготувати. Ви не пошкодуєте.